Мене звати Олександра. За фахом я швія, але довгий час працювала офіціанткою, а останні 10 років була майстром манікюру. Я під час війни зі своїм сином потрапила до Португалії, і там я коли відчула відчуття оцього біженства, у мене немає навіть своєї тарілки, а я начебто майстер манікюру, знаменитий в своєму місті, і тут я ніхто. І я зрозуміла, що я хочу майбутнє, я хочу мати таку професію, яка приносила б мені можливість, да, щоб я мала можливість заробляти з будь-якої точки всесвіту. Я ще мама аутиста, мій син особлива дитина, і мали проблеми по здоров'ю такі, які за 7,5 років нам не допомогли вирішити лікарі. Я була та мама, яка була в печалі, мій син страждав, і я поруч з ним. Я залишилась без чоловіка, і так як я багато працювала, я мала оплачувати йому багато занять, щоб він гарно себе, да, щоб він гарно розвивався. Я багато працювала, і що я отримала? Біль в спині, зір, судороги в руках, коли ти вже не можеш навіть працювати. І я зрозуміла, що якщо вже це трапилося зі мною в 36 років, що буде зі мною в 50, за що я буду жити, ким я буду працювати. І я просто замислилась над своїм майбутнім. Я поставила собі таку ціль, знайти собі таку професію, яка приносила б мені користь і мені, і людям. І я хотіла ще заробляти з будь-якої точки всесвіту. Коли до мене постукався Forever, я це зрозуміла, що це саме те, що я шукала. Тут класний продукт, можливість заробляти з будь-якої точки всесвіту. І що саме було для мене, як для мами, яка страждала і страждала моя дитина, я отримала такі результати по здоров'ю, після яких я просто не могла мовчати і не могла не почати співпрацювати з компанією, тому що та дитина, яка в мене була до Forever, і та дитина, яка в мене після Forever з цими продуктами, це зовсім дві різні дитини. І моя життя до Forever і після Forever – це зовсім інше життя. До нього в мене були депресії, я не хотіла жити, мені навіть здавалося, що я не любила свою дитину. З Forever, з цим оточенням, з цими продуктами я, моя дитина, моя сім'я отримує класні результати. Тому, ну, саме я тут. Ну, по-перше, я тепер не, знаєте, не ота унила жінка, яка завжди в печалі. Я, ну, знаходжуся в оточенні, яке мене радує, яке мене підтримує. Я маю змогу подорожувати, я знаходжуся тут безкоштовно в Карпатах і не одна, а зі своїм партнером. І це так приємно, коли ти розумієш, що ти причесний до змін інших людей, не тільки своєї сім'ї, а ще й інших сімей. І для мене це саме те, що я шукала, те, що може приносити користь мені і людям. Не рекомендую вивчати, я рекомендую зразу спробувати і зрозуміти. Ну, можна довго думати, воно тобі сподобається чи не сподобається, вийде в тебе чи не вийде, але краще спробувати і відчути це на собі. Тому я рекомендую просто взяти і спробувати.